Вітаю всіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні хочу вам показати рецепт надзвичайно смачних баклажанів. Готуються, як завжди, дуже просто, швидко, не потребують супер-супер якихось там продуктів. На городі цього року баклажани вродили, дай Боже. Тому показую рецепт, ви собі зберігайте, ставте лайки, підписуйтесь, а я показую. До речі, друзі, зараз вийшла моя нова пісня, яка називається «Плачу, плачу». Може, вже хто чув, якщо ще хто не чув, будь ласка, зайдіть, обов'язково послухайте. YouTube, Spotify, соцмережі, Facebook, Instagram. Плачу, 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 безсонними ночами плачу знову. Колишнє не повернеш ти, а значить, без кохання не прожити знову. Тож слухайте обов'язково, ставте лайки, а я показую, як я готую. Ну а для нашої страви потрібні ось такі продукти. Баклажани, це часник, розмарин, яйце для соусу, яйця збиті для паніровки. Для паніровки знадобиться нам ось така кукурудзяна крупа. Я взяла дуже-дуже мілку, борошно і, звичайно, спеції, сіль, перець. Я беру баклажанчики і ось так їх проколюю виделочкою з усіх сторін. Хвостики не відриваємо, вони нам знадобляться. Далі, ось ці баклажанчики я ставлю в духовку запікатися. Біля баклажанчиків покладу часничок, також він має запектися. Так, ставимо запікатися. Олією, якщо ви помітили, я не поливаю, вони запечуться, пригорати вони також не будуть. Баклажанчики в нас вже готові. Тепер нам потрібно дуже охайно зняти шкірку із самого баклажанчика. Але оцей хвостик у вас має лишитися. Так, ось охайно знімаю шкірку з баклажану. Вона добре відходить. Ось, бачите. Так, далі, друзі, що я роблю? Беру баклажанчик і трішечки ось так виделочкою я його потисну. Далі баклажанчик солимо, оцю м'якоть. Звичайно, перець додаємо, з іншої сторони також. Ну, а тепер найсмачніше. Беру баклажанчик з обох сторін в яйце. Далі я беру борошно, ось так, з обох сторін в борошно, знову в яйце. А тепер в кукурудзяну крупу. Ось так. І тепер наш баклажанчик викладаємо на пательню. Тут же в мене є олія. Ось. І підсмажуємо з обох сторін до золотавої скоринки. Тим часом, поки баклажанчик смажиться, часничок запечений, яйце. Це ми будемо робити такий соус. Дуже смакує із баклажаном. Сіль, додаємо перець і додаємо розмарин. Розмарин в мене росте вдома. З вами його будемо збивати блендером. Далі я беру тарілочку, соус, який ми з вами приготували. Тут, нагадую, часник, яйце і спеції. Ми виливаємо ось так на дно тарілочки. І тепер обсмажений баклажанчик ми викладаємо на тарілочку. Так, друзі, баклажанчик я вже виклала на тарілочку прямо в соус. Тепер нам потрібно взяти зелень на баклажан зверху. Все, подивіться, яка краса. Друзі, хочу вам показати, яку смакоту і красу ми з вами приготували. Ось такий баклажан з часниковим соусом. Ну що, а тепер найголовніше, я коштую. Я знаю, що це дуже смачно і вам рекомендую приготувати таку смакоту в соус обов'язково. І коштуємо. Ви знаєте, чим мені подобаються баклажани, не потрібно і м'яса. Чесно вам скажу. Дуже смачно. Такий насичений смак завдяки часниковому соусу, але він не гострий. Друзі, тож готуйте з задоволенням для усієї вашої родини ось такі смачні страви. Ну а ми з вами зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята.